У нашому місті проведено цілу низку заходів до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Один із них – літературно-музична композиція «Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття». Побувати у світі високих прагнень, духовної величі та невичерпного таланту запрошували студенти комерційно-економічного технікуму.
У рамках святкування 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка майже у всіх навчальних закладах, вищих навчальних закладах міста та професійно-технічних навчальних закладах протягом березня місяця проводяться заходи, присвячені саме цієї дати. Для того, щоб наша молодь розуміла, що таке Україна, що це єдність, що це народ, що це молодь.
Шевченко для нас сьогодні, як і багато років тому, це святиня, це джерело національного духу, це наша Україна. Для мене, як для викладача, дуже радісно, що наші студенти, наша сьогоднішня молодь так самовіддано, так активно беруть участь у подібних заходах. Я бачу, як вони готуються, як вони трепетно і серйозно сприймають свої виступи, свої маленькі ролі.
Урочистий вечір відкрив отаман Саксаганського куреня міської громадської організації «Січ», який закликав молодь і надалі відроджувати культурну спадщину українського народу та запросив усіх присутніх до подорожі у дивовижний світ Тараса Шевченка. На сцені технікуму артисти студентського молодіжного театру «Меркурій» та учасники студії поетичного слова «Експромт» демонстрували глядачам художню майстерність, власне бачення творчості і постаті Кобзаря у контексті сьогодення.
Скільки б років не минуло, 200, 400 тисячі, він назавжди залишиться у наших серцях. Він взагалі буде надихати нас на високі думки. Тарас Шевченко є актуальним на сьогодні і завжди буде нас спонукати до всього найкращого.